Парад побєдобєсія.
Якого біса ми сидимо в бомбосховищі?
Як Трамп рятував Путіна від українських дронів?
Трамп, який, як то кажуть, знайшов все-таки телефон президента.
Хто насправді сидів поруч із Сі Цзіньпінем?
Він щось так підкреслив для світу, що це моя собака.
Та якою ціною далося путінське шоу? Пів Москви перекрито.
Окрім інтернету, окрім мобільного зв'язку, окрім того, що всі кав'ярні позакривали, окрім того, що дуже великий район Москви взагалі нема, не можна переміщуватися.
У більше ніж тридцяти містах Росії зникає мобільний інтернет.
Інет щось барахлить, ближче до параду вирублять взагалі.
Виключення мобільного зв'язку, скоріш за все, передбачало безпекові якісь заходи, які вони вбачали під час цих днів.
На дахах з'являються снайпери. Навіщо ж Путін поплюжить росіянам священне свято Побєдобєсія? Яку роль грає в цій партії Сі Цзіньпін? Та хто кого переграє – Вашингтон чи Пекін? Дивіться далі. Путін готується до параду Побєдобєсія. Ще б пак, у нього високоповажні гості. От прибуває Обіанг Нгема Мбасого, диктатор з Екваторіальної Гвінеї. А це вже Роберт Фіцо, словацький прем'єр. Він єдиний, хто поїхав на Побєдобєсія Путіна з лідерів країн Євросоюзу. Шлях Фіцо на поклон до Путіна був довгим та тернистим. Польща та країни Прибалтики перекрили для нього свій повітряний простір. Довелося Фіцо летіти в Москву через Угорщину, Румунію, Чорне море та Грузію.
І це просто такий яскравий політичний крок, що Європа цього не схвалює, не підтримує, це ініціатива самих країн, тому, будь ласочка, розбирайтеся. Ви не репрезенти країн Євросоюзу на параді у Москві.
А це вже президент Сербії Олександр Вучич. Його подорож до Москви була теж непростою – через Баку. По-перше, після того, як російська П П О збила азербайджанський літак, мало хто хоче літати через Чечню.
Тездет, тездет, тездет.
Мабуть, пам'ятаючи про цю авіатрощу, на парад відмовляється летіти і президент Азербайджану Ільхам Алієв.
Поступило такое сообщение, что, что Алиев не прилетит, к сожалению.
А причин нет, непонятно отказа?
Ну...
Друга причина – на Росію у цей час проводили репетицію параду українські безпілотники.
Вот он летит еще дрон,
Як і українські дрони, Фіцо і Вучич до Москви таки долетіли. І невимовно цьому раді, судячи з цього ніжного відео.
Але для тих росіян, хто хотів відсвяткувати дев'яте травня подалі від своєї країни, дні перед парадом перетворилися на пекло. Аеропорти закриваються, бо діє план «Ковьор».
Женщина, отведите к руководству, пока вы не поднимете жопу, ничего не произойдет.
А це вже черга в Пулково. Літаки, що не долетіли до Москви.
Вот очередь из самолета, там кто-то выгружается.
А це, власне, столиця країни болот – аеропорт Домодєдова.
Дайте старшего смены, мы его здесь порвем.
Сумних росіян, що по двадцять годин сидять на валізах, розважають піснями про пілотів.
Потому, потому что мы пилоты, небо нам, небо нам родимый дом.
Поки жителі та гості столиці сидять без інтернету, Москва готується до параду. На Красній площі будують дивну конструкцію. Зверніть увагу на металевий дах над місцями для віп-гостей. Вперше Путін сидітиме на параді не під відкритим небом, бо страшенно боїться українських безпілотників. І не лише металевий дах, а ще придивіться уважно до цієї деталі. Це куленепробивне скло, що прикриває Путіна з двох боків. Таке ж скло перед трибуною. А таким було тренування спецназу перед парадом. Їхня місія – живим щитом прикривати диктатора від можливої загрози. Більше схоже не на парад переможців, а на зустріч Молотова з Ріббентропом у Берліні у сороковому році.
Ріббентроп розказував Молотову, що в нас ситуація під контролем, ми вже добиваємо Британію і все супер. На що йому Молотов сказав: якщо ми добиваємо Британію, якого біса ми сидимо в бомбосховищі?
На трибуні навколо Путіна та Сі зо два десятки лідерів країн. Навряд чи вони поїхали б на парад, якщо б не було гарантій безпеки. Наші експерти кажуть про можливий тиск на Україну.
Я думаю, що на українську державу тисли не тільки Пекін, а й Вашингтон щодо недопущення якоїсь ескалації Москви. А що ж сталося? Чому ж це, як там Трамп додумався сам набрати Зеленського?
Але саме постать Сі Цзіньпіня – найкраща протиповітряна оборона для Москви.
Вони знали, що Сі – це найкраще, оцей Сі з георгіївської стрічки, який насправді приймав парад, коли його коробочка марширувала. От, найкраще ППО.
Сі Цзіньпін з георгіївською стрічкою на почесному місці, по праву руку від Путіна. І з задоволенням дивиться, як крокують китайські військові по Красній площі Москви.
Возглавляет парадный строй старший полковник Чжу Вэймин.
Перше на параді у Москві безпілотники.
Все беспилотники нашли широкое и эффективное применение в зоне специальной военной операции.
І в них також купа китайських комплектуючих.
На цих шахедах уже стоять дванадцятиканальні антени китайського виробництва, це китайські технології, які більш стійкі до наших засобів радіоелектронної боротьби.
які мають набагато кращу навігацію.
Навіщо ж товариш Сі насправді приїхав у Москву? По-перше, це, звісно, данина, яку має платити васал Путін своєму китайському пану.
На початок повномасштабного вторгнення їхній е, товарообіг десь був на рівні сорока-шістдесяти мільярдів, а тепер двісті сорок мільярдів.
По-друге, прийшов час показати світу, хто реально керує Росією. Адже особисто до Путіна приїхали лише Вучич, Фіцо та Обіанг Нгема Мбасого. Всі інші лідери прилетіли до Сі.
Відчувалось те, що, знаєте, я от е, побачив в, мі, в міміці, в поведінці Сі, що він от цим заходом, він щось так підкреслив для е, світу, що от це е, моя собака. І це моя собака буде ще тривалий час.
На фоні Сі Путін чи його двійник виглядає дуже невпевнено. Навіть Путньо не може вимовити ім'я дорогого друга Сі Цзіньпіня.
Уважаемый господин Си Цзиньпин, дорогой друг.
А товариш Сі, напроти, відчуває себе у Кремлі царем. Але головне, чого добивався Сі своїм візитом до Москви – показати Вашингтону, що фактично антизахідна коаліція вже сформована.
Але присутність Китая на цьому фоні – це була створена фактично масовка. Наша коаліція оформлена, ось вона стоїть, ось вона готова до боротьби. Де ваша коаліція?
Наступний крок за Дональдом Трампом. Костянтин Павло, Факти тижня I C T V, Єдині новини.